Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка, і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні в нас воскресенье, і як е, у нас по графіку виходить абустройство, а як ви, думаю, вже побачили по названню этого відео, то ви вже знаєте, що ми обустроїмо дом з нового обновлення для моєї ос і її брата і сестри, двох дітей. Тому давайте не будемо затягувати і поскорее начнемо, хоч я вже почала це обустройство. Е, спершу кажу про обустройство, а потім на отвлечені теми. Це обустройство я обустроїла дуже довго, е, особливо комнату для ос і ванну. Дуже довго обустроювала. А десь час, хоч, хоч своє обустройство я обустраюю по тридцять-двадцять минут. Воно у мене вийшло записано відео на сорок п'ять минут. Я його пришвидшила на шість ікс, хоч завжди пришвидшую на два ікс. Дуже очень-очень длинное получилося. Але я його пришвидшила, і все прекрасно. Расскажу вам про комнаты. Перша комната — это когда мы входим в дом, коридор. Никогда не робила коридори майже, типу не обустраивала так, там, щоб роздягалка і так далі все було. Не обустраивала, это впервые. Вторая, це, конечно же, там, де ліфт, і третя це буде гостинна, з'єднана разом з кухнею. Ой, кухня в мене вийшла, в принципі, нормально. А, по комнатам теж вам буду казати декілька <laughs> там минут. Е, е, вхід, типа коридор, мені понравився. А, так як е, я його перший раз обстроїла коридор так, щоб можна там було роздягнутись, я виділила типа окрему комнату, это перший раз. А по гостині, вот вона, вона мені не очень нравится, але все же я как-то її обустроила. А кухня мне понравилась, так как є много места для хранения, а я, а мне нужно, щоб було много місця, так як моєї ос куча-куча всього. І дворик. На дворику я поклала гірки, там, коротше, не гірки, а домики, басейни, батут, усе, що могла, туди впхала. І на перший етаж закінчений. Починається второй етаж. На второму етажі в нас знаходиться кухня моєї ос. Далі йде прачна, типа таке, як коморка.
А, сану, сан, <laughs> санузел, короче, ще ванна детская а, и сама детская комната. Ой, ванну для ос я очень-очень долго обустроивала, а, так як зовсім не знала, що поставити і як підобрати е, пол і стіну. А дальше прачечну. Я її очень быстро обустроила, десь за п'ять минут. Я, коротше, спершу хотіла зробити там коло прачечної щось типа та, е, такої, типа, комната робоча, ну потім вирішила зробити прачечну. І вона буде в мене там. Дальше е, це буде детская ванна. Я сделала майже е, чисто похожу на, типа, як ванна моєї ос. Тому у меня лишалась свободна комната, я не знала, що там сделать, тому я сделала ванну <laughs> детскую. А, и детская комната. Постаралась її розділити, типа, вот, для мальчика и для девочки. Так как мальчикові чотири года, а її братові, а девочки два з половиною, тому я старалась розділити. І е, третій етаж це є комната моєї ос. Очень я її довго обустроила, десь, може більше всього я її обустроила десь двадцять минут. Може і більше. Коротше, я ж потім зупиняла відео, а, щоб обустроїти эту комнату. І по комнатам я сказала все майже. Я очень-очень придовго обустроила це обустройство, так как домик очень большой, э, триэтажный. Я спершу подумала, что он двуэтажный, когда э, обновление вышло. Ну, потім, але потом видела в ТикТоке, что типа там э, кнопка есть скрыта, и я была просто в шоке. Тому я обустроила. Очень мне понравилось обустройство, много комнат, много місця, а, комнат для того, щоб обустроїти там то. Ну, деколи, <laughs> коли много комнат і не знаєш, що обустроїти. Буває у мене і такое. Тому цю обустройство я е, кладу десять з десяти, і новому обновленню я кладу десять з десяти. Хоч там, когда нам не добавили много чого там е, для кухні, там лежик той, але все ж я кладу десять з десяти, тому що мені очень понравился этот домик. І да, если вы поняли, моя ос опять переїде. Я не знаю, скільки моя ос уже переїхала за рік. Ну, очень-очень много. І у нас залишається почти одна минута.
А, і все, наше обустройство закінчене. Хотіла б зняти довге відео, але якщо в мене відео це піде дуже довго, і якщо я пришвидшу чуть-чуть на менше, то, конечно, я не зможу зберегти. А вот и мое <laughs> обустройство, которое я очень-очень долго обустраивала. І всім спасибо за коментарі, за підписки. Хоч на длинних відео активу немає, але мені очень нравится знімати, і я знімаю просто, можна сказати, для себе, але мені очень приятно, коли ви підписуєтесь, ставите лайки. И мне бы очень было приятно, если бы вы написали комментарий. Я, я, от, если есть вопросы, стараюсь отвечать на комментарии. Ну, если ви пишете прості слова, стараюсь лайкнути там або деколи даже можу відповісти. Всі коментарі замічаю і читаю. А от і скоро нам вже пора прощатись. Всім спасибо за просмотр. Если вы подписались, большое спасибо. И всем пока-пока.